Здрастуйте, дівчата та хлопчики. Ви часом не бачили Неслуху?
Ай! Ой! Тітонько Сово, зніміть мене, будь ласка, звідси.
Неслухо, ти де?
Та тут я на шафі. Ой, падаю. Ай!
Ти навіщо туди поліз?
Варення захотілося, яке на верхній полиці стоїть.
А мене чому не спитав? Я думала, що на такі безрозсудства тільки ведмедик Их здатний.
А він що натворив?
А ось послухай. Якось забрів ведмедик Их у зарості малини. Ягоди були такі смачні і великі, що Их навіть закректав від задоволення. Малина росла на крутому схилі, і ведмедик потихеньку поліз угору. Він збирав ягоди повними жменями і відправляв до рота, поки випадково не подивився вниз. Іхові здалося, що він стоїть на самому краю безодні, і якщо зробить хоча б крок, то сторч голов покотиться вниз. Перелякався ведмедик не на жарт і почав гукати на допомогу, але хто його почує так далеко від дому? А в цей час Іха шукав їжачок. Він кілька разів підходив до будиночка ведмедика, стукав у двері, але ніхто не відповідав. Їжачок занепокоївся і розповів друзям. Його, мабуть, хто-небудь з'їв, злякався вовчик. Не кажи дурниць, замахала лапками білочка. Скоріше за все він пішов робити запаси на зиму. А може, Их полетів на південь, припустило галченя. Тут на галявинку опустилася всюдисуща сорока. І зовсім не на південь. Він біля підніжжя Ягідної гори малиною ласує, заджерготіла вона. Ура! Радісно вигукнув їжачок. Тепер ясно, де його шукати. Ведмедику, іху, аго! Кричали друзі. Я ось, дечки! Пролунала з малиннику, і звірята побачили Іха. Злізай! Я не можу, я боюся.
Як же ми його звідти знімемо, задумався їжачок. Ну, це простіше простого, розсміялася білочка. Схопивши кінчик мотузки, яку прихопила з собою, вона рудим полум'ям мелькнула в малиннику і, обігнувши дерево, яке росло за спиною ведмедика, вправно обв'язала іха під пахвами. Звірята ухопилися за інший кінець мотузки і допомогли ласунчику спуститися вниз. Через кілька секунд щасливий ведмедик уже стояв в оточенні своїх друзів. Ну що, поцікавився їжачок, коли пройшов перший порив радості. Смачна малинка? Ох, не знаю, тужливо відмахнувся ведмедик. Мені вона без вас гіркою здалася. Якби не ви, я б ще довго там сидів. Тепер я без друзів нікуди.
Бідолашний Их, я його розумію. Сам такого страху натерпівся, в житті нікуди більше не полізу.
Хотілося б у це вірити. Але якщо зберешся наступного разу на подвиги, все-таки попередь мене про це. І хоча б інколи думай про наслідки.
Неодмінно, а то падати дуже боляче.
От і домовилися. А зараз ходімо, я пригощу тебе варенням. До побачення, дівчатка й хлопчики.
Бувайте, малята!